Я хотів би звернути увагу стосовно громадських слухань. У нас є статут територіальної громади, там дуже хорошо розписані е, питання проведення громадських слухань і місцевої ініціативи про те, що, так сказати, багато хто не знає, а багато хто просто забув, що місцева ініціатива — це також пе- питання, точніше, той порядок, який дає е, можливість винесення рішень від громади чи пропозицій від громади на розгляд ради. І е, що е, до самого початку цього засідання е, я звернув увагу на що? Що е, громадська рада п- працює на основі типового положення, яке затверджено Кабінетом міністрів. Але міська рада має повноваження, щоб затвердити положення саме на...
У нас є, то мене старе просто дала тобі те, що було в папці.
А, то ви дали мені цей. Але, але навіть в тому положенні, яке, що, що, що є важливим? Важливо, щоб там було відображено, щоб там було відображено, що розгляд рішень громадської ради є обов'язковим до розгляду міською радою чи виконавчим комітетом. Я не знаю, я інше не бачив, бо в цьому положенні цього немає. Це доречно включити, тобто ініціювати цю зміну, внести деякі правки в те положення, і тоді, тоді, просто це не буде просто балачками, да?
Давайте внесемо.
Тоді міська рада чи гра- чи виконавчий комітет будуть зобов'язані ваші рекомендації і ваші рішення прийняти до уваги, винести на сесію і розглянути.
Тоді це ініціює.